Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог добрий прямо зараз в твоїх обставинах, Бог щедрий, завжди щедрий, Він дає хліб насущний на кожен день. Тому кожен день ти можеш переживати Боже піклування, Божу доброту і Божу допомогу в твоїх обставинах. Амінь. Хочу поміркувати над одним текстом, він записаний, це книга Притч, 14 розділ. Тут написано в 4 вірші такі настанови. Де немає биків, це кастрований бик, або ті тварини, які використовувались як тяглова сила в Ізраїлі. Де немає биків, там ясла порожні, а щедрість урожаю у силі вола. Друзі, коли ми читаємо цей текст, першу річ, яку я хочу сказати, про щедрість урожаю у силі вола. Якщо ми хочемо бачити успіх, якщо ми хочемо бачити щедрість урожаю, якщо ми хочемо сьогодні бачити розвиток, ми повинні з вами зрозуміти, що будь-який значний результат, він вимагає від нас чого? Часу, що ми будемо в це вкладати свій час, свою працю і свої гроші. Дивіться, щоб був великий урожай, тут написано, треба, щоб людина попіклувалася про бика. Попіклувалася про бика. Бика треба годувати, треба наповнювати ясла, в бика треба вкладати, про бика треба потурбуватися, щоб він був нагодований. Да? Треба працювати в кормушку, в ці ясла щось підкладати, за ним прибирати. Що це тобі буде коштувати? Ти витрачаєш час, ти робиш працю і так далі. І потім у цей момент, коли ти попіклувався про бика, ти бачиш щедрість урожаю, тому що ти разом з биком потім робиш певну працю і приходить урожай. Тому перша думка, якщо ти хочеш побачити успіх, заряджайся на те, що прийдеться багато працювати, сіяти в те, щоб був успіх, і витрачати час. Друга думка, дивіться, де немає биків, там ясла порожні.
а щедрість урожаю у силі вола. Навіщо наповнювати ясла, якщо немає биків, яких треба годувати і які будуть працювати, щоб був щедрість урожаю? Я хочу сказати одну важливу річ, що коли немає в тебе відкриття, немає бачення, то і будуть ясла порожні, тому що коли є бачення, є відкриття, тоді щось Бог наповнює. І приходять люди, приходять гроші, приходять ідеї, відкриваються двері і так далі. Тому що коли немає биків, немає сенсу нічого давати, нічого наповнювати, немає ніякого в цьому сенсу. Тому, коли ми люди без бачення, коли ми з вами люди без розуміння нашого шляху, коли ми не маємо розуміння і відкриття, що ми повинні робити і чим ми повинні займатися, то ми не повинні з вами очікувати, що Бог буде щось додавати. Коли ми шукаємо Царства Божого, коли ми шукаємо бачення Божого, коли ми реалізуємо Боже бачення, Бог зацікавлений і Він дає все необхідне для того, щоб ти відбувся. Бог зацікавлений, щоб ти відбувся. І бачення Боже відбулося, було реалізовано, було сильним, було твердим, було проявленим. Тому тут ми з вами читаємо, де немає биків, де немає відкриття, де немає бачення, де немає твого рішення щось робити з Богом, там ясла будуть порожні. Ніхто не дасть тобі нічого, ні люди не прийдуть, ніхто не дасть ні гроші, нічого не буде. Тому що в тебе немає бачення. Але коли в тебе з'являється бачення, і ти починаєш працювати разом з Господом, ти будеш бачити, як Він все дає необхідне для успіху. Тому, друзі мої, у Бога всього достатньо. Молимось про те, щоб Бог давав бачення, не будемо лінивими, і якщо хочемо побачити успіх, треба заряджатися на те. Я буду витрачати час, щоб здійснювати це бачення, я буду вкладати туди гроші, я буду працювати, я буду молитись, поститись, я буду вірити, і я побачу щедрість урожаю в моєму житті. Амінь.